Вдарила турецька зброя. Здавалось би, нещодавно Ердоган і Путін посміхалися одне одному, а тепер лідер турків завдав удару по росіянах. Причому дуже несподівано для усіх. Громлять рашистів, захоплюють їхню техніку. І не лише у Сирії, бо пропагандисти Кремля заговорили про ймовірну атаку по окупованому Криму вже найближчим часом. Чому ж Ердоган перейшов на позицію сили, розбираємося з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу а, того, що відбувається в країні та й загалом на міжнародній арені. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Почнемо із того, те, що президент Туреччини Ердоган різко змінив свою позицію по росіянам і, за заявами самих рашистів, поклав око на Крим, ризикуючи перетворитися із переговорника на активного учасника війни, по суті, вже вступивши у пряме зіткнення із росіянами. Сам Ердоган розцінює присутність Росії у Сирії як дестабілізуючий фактор. Більше того, Ердоган, так би мовити, перемагає у Путіна сирійську партію. Війська Туреччини громлять ставлеників російського режиму в Алеппо, місто, де залишиться назавжди чимало російських найманців. Російські війська під тиском вже вийшли з сирійської Хами та тікають із Дамаска. Також дипломати Р Ф терміново евакуюються із Дамаска, а опозиційні сили за підтримки протурецьких сил активно просуваються на південь Сирії. Там відбулися перші бої у містах Хама, Хомс та Сувейда. Навіть керівник координаційного штабу росіян генерал-полковник Олександр Журавльов констатував, що ситуація вийшла з-під контролю режиму Башара Асада. Рашистські військові також втекли з військової бази у місті Хан Шейхун, залишивши там значний арсенал озброєнь та своєї техніки. Російська авіація завдала ударів у районах Хан Шейхуна. Мета атаки була знищити техніку Р Ф, яка перейшла до опозиційних сил. Частину техніки все ж затрофеїли повстанці. І для України такий вектор подій в Сирії означає дві новини, переконані військово-політичні експерти. Погана новина у тому, що Путін ще більше посилюватиме обстріли України. Лише у такий спосіб він зможе забити медійний галас від сирійської ганьби. Хороша новина у тому, що поразка Асада виявила слабкість рашистського путінського режиму і як Путіну змагатися з С Ш А чи Китаєм, якщо утримати маріонетковий режим у Сирії для нього є проблемою. Події у Грузії та Сирії, зокрема у Алеппо, свідчать про військово-політичний тиск на кремлівського диктатора та про те, що він в певній мірі здає позиції. Контролювати відразу три критичних для Кремля питання, говорячи про протести у Грузії, воєнні дії в Сирії та повномасштабну війну в Україні, стає все складніше для Путлера. А експерти заявляють і про те, що це дотисне його до мирних угод із Україною. Показовою є також позиція Туреччини, яка припинила будь-яку взаємодію із Російською Федерацією на території Сирійської Республіки.